Про те, що у цій 10-поверхівці зводиться 11-й поверх, люди дізналися місяць тому, коли почули гуркіт. А згодом з'ясували, що на технічному поверсі облаштовують 6 житлових квартир.
Начали стройку, там идет просто стройка, не какая там, я не знаю, ремонт, как обычно делают, а просто стройка идет. Там ставят стены, строят заново, потому что стен там особо не было, были просто перегородки.
Да.
И все это технический этаж, без ведома жильцов.
Без наших підписів.
Дом сдался, а 11-й этаж считался техэтаж. Там мы вот выходили, когда у нас не было проблемы с отоплением, мы ходили стравливать воздух. Сейчас, получается, доступа не будет. Кто будет отвечать за это, непонятно, потому что там будут квартиры.
Люди нарікають, з початком робіт у них часто зникає світло та опалення, а ще бояться, що під вагою будівельних матеріалів, які занесли на технічний поверх, можуть не витримати стіни.
Бетону привезли, тягали, потягали таким залізним коритом. А ну хай би те корито оборвалося, то якесь дві дитя під низом було. Це теж. А песку скільки тамика туди стягли.
Вони попереварювали труби, які в нас опалення, все, розумієте, і тепер вони собі зроблять там квартири. І хто за це буде відповідати? Ми звернулися до цього головного їхнього начальника, да, прораба звернулися, і він сказав, все буде добре, не хвилюйтеся. Потім, коли ми другий раз позвонили, що в нас почали проблеми з світлом, почались проблеми з водою, він сказав, хто вам дав цей номер телефону, сюди більше не дзвоніть.
Початок ремонту завдав клопотів і місцевому сантехніку. Чоловік каже, люди постійно скаржаться на холодні батареї, тож він по 5 разів на день бігає на дах випускати повітря з системи.
Перенесли вони те крило гріло, вони перенесли, воно щось слабо почало гріти. Там краники, заглушки поставили, о, вентиля поснімали.
Ніяких оголошень про будівництво на під'їзді немає. З чиєї волі зводяться квартири, знають тільки будівельники.
Це дом прокуратури. Всі питання туди.
А вам хто вказівку дав?
Як то нас наняли? Вони наняли нас на роботу.
У прокуратурі підтверджують, що квартири будують дійсно вони, і переконують, що мають усі необхідні дозволи.
Прокуратура звернулася до міського виконкому про надання в оренду приміщення, нежитлового приміщення для реконструкції його під житло працівникам прокуратури. У мешканців цього будинку немає ніяких підстав хвилюватися, що це якось зашкодить їхнім помешканням, тому що всі роботи ремонтні, всі роботи ведуться відповідно до дозволів.
За оренду технічного поверху прокуратура платить по 1 гривні на рік, пояснюють у міській раді і підтверджують, що реконструкція цілком законна.
Я хочу зазначити, що існують відповідні рішення виконавчого комітету Житомирської міської ради, відповідно до яких прокуратурі Житомирської області надано приміщення по Майдану Заремського 2/6 в оренду на 2 роки 11 місяців. Таким чином, є відповідні рішення виконкому, які обумовлюють право Житомирської обласної прокуратури використовувати дане приміщення протягом договору оренди для службових потреб.
У прокуратурі кажуть, що старатимуться завершити реконструкцію менш ніж за 2 місяці і обіцяють зробити усе необхідне, аби мешканці багатоповерхівки не відчували незручностей під час ремонту.